Ми розшукуємо 15-річного Сафара Панченка. Хлопець проживав на Харківщині у місті Куп'янськ і зник ще на початку повномасштабної війни. Нагадаю, що у лютому 22-го населений пункт був тимчасово окупований, але вже у вересні його звільнили бійці ЗСУ. Однак жодної звістки про зниклого хлопця так і не з'явилося. Можливо, Сафара, як і багатьох інших дітей, вивезли до Росії. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Харківщини. Уважно вдивіться у фото хлопчика. У січні йому виповнилося 15 років. У нього овальне обличчя та темне волосся. Якщо раптом хтось бачив Сафара Панченка чи володіє, бодай якоюсь інформацією про його можливе місце перебування. Одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки восьмирічної кірочки Мікрюкової. Дівчинка теж проживала на Харківщині у прикордонному з Росією місті Вовчанськ. І починаючи з червня минулого року про долю дитини нічого не відомо. Що стосується того, як вони зникли, закінчився навчальний рік. Тоді ж почалося у Вовчанську, там оце в травні, здається ж. Вони мені сказали, що вони виїхали. Це все у нас є в переписках, все, я поліції надавала ці всі переписки. Вони сказали, що вони виїхали, але вони в селі у родичів і зв'язку з ним в них немає. Вони на уроки виходити онлайн не будуть, але будуть надсилати завдання. Про зникнення дитини повідомили саме працівники Вовчанського ліцею, де й навчалась Кіра. Там розповіли, що родина дівчинки виїхала з рідного міста ще весною минулого року. Але усі залишались на зв'язку. Я запитала, чи ви в безпеці, чи ви виїхали. Вони так, ми виїхали, ми поїхали, в село до родичів. Вони майже щодня присилали домашні завдання, все виконували, все було добре. Потім вже закінчився навчальний рік і десь, десь 12 червня було останнє повідомлення, коли я відправила дитині вже свідоцтво ну, і це табель. І для того ми перестали переписуватися і все. Більше зв'язку я з ними не мала. Далі пішли діти всі на канікули. І вже коли ми виходили у серпні на навчання, ну я як завжди обдзвонювала всіх батьків, все їм так і не дозвонилося. Влітку 24-го родина Мікрюкових загадково зникла. Де вони перебувають? Зокрема, її маленька Кіра, ніхто не знає. Навіть родичі не володіють інформацією про місце перебування своїх близьких. Я розмовляла з своїми колегами, я просто ж не, ну, сама не з Вовчанська і питала, чи шукають їх родичі, чи що. І мені колеги говорили так, що їх шукають багато родичів і що з ними зв'язок з них саме 12 чи 13 червня. Власна керівниця дівчинки відверто шокована. Жінка ледь стримувала емоції під час розмови і дуже сподівається, що з вашою допомогою кірочку Мікрюкову вдасться розшукати. Ми розшукуємо нашу ученицю Мікрюкову крюкову кіру, яка зникла в Овчанську. То е, має якусь... Я Вибачте, я не, не можу. Якщо в когось є будь-яка інформація, звертайтесь, будь ласка, в службу розшуку або до поліції. Зателефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна у будь-який час доби за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом у вас немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нашу сторінку у Фейсбуці. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою восьмирічну кіру міклюкову вдасться знайти. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дівчинки може стати дуже важливою.